Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Запобіжник акумулятора, другими словами піропатрон, встановлюється на клему акумулятора для того, щоб при настанні Д Т П відсікти від автомобіля живлення. Один з каталожних номерів чотири F нуль дев'ять один п'ять п'ять один дев'ять. Також є інші номери. Спектр застосування широкий, це автомобілі групи ВАГ, такі як Audi, Škoda, Seat та Volkswagen. Повний перелік авто, з котрими взаємозамінна ця деталь, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати її. Виконана з якісних матеріалів, не поступається оригіналу. Дякуємо вам, що ви з Деталі ІФ. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.